Дуже коротко. Отець Арсеній, ідіть сюди. От я хочу, щоб я біля вас, і я тоді наберу більшої сили. І я знаю, що це щиро від душі. Ви знаєте отця Арсенія? Наш монастир, наші гарні справи. Боже, ідіть сюди. Ідіть. Я дружу, дружитиму і щодо розбудови держави. А Богуслав завжди, в моєму розумінні, це перлина. Це оазіс. І те, що ви сьогодні зібралися просто поспілкуватися, просто порадіти зустрічі, просто один одного підтримати, це вже великий вимір і велика відповідальність. А те, що казав пан Віктор Луценко, Станіслав Лисак і голова адміністрації, разом об'єднуючись, робимо добрі справи. Проблеми і школа, і будинок культури, і дороги, і вода, яка наступає, як кажуть, і це потрібно буде вирішувати, і будемо вирішувати. Але найголовніше, щоб ви були здорові, щоб у кожній сім'ї була гарна погода, Божої ласки, миру, гарних справ і зі святом. І дай Боже вам, друзі мої, на многі і многі літа. Зі святом! Квіти для вас, дорогі мої земляки, і не менш важливо оте, що є святе і щире, пане Михайлович, це меру, але через вас усій Богуславській громаді. Від душі хліб, сіль. Спасибі вам.
Подякою від депутата Київської обласної ради Анатолія Степановича Даниленка нагороджується Момат Яков Федорович за вагомий особистий внесок у розвиток міста Богуслава, сумлінну працю та з нагоди Дня міста.
Поки Яків Федорович підійде, це наша людина Богуславська, Шупики, Богуслав, інші села. Це для мене, це вчитель і це легенда. Він народився тут і живе, і буде жити, скільки Богом відведено життям нашої рідної Богуславщини. Вдячний. І давайте привітаємо Якова Федоровича. Спасибі вам.
Такою ж подякою нагороджується Баранюк Володимир Степанович, колишній міський голова, член виконавчого комітету Богуславської міської ради.
Спасибі. Володимира Степановича. Може, не знаєте Володимира Степановича? Знаєте?
Нагадаю про себе.
Спасибі, друг мой. Здоров'я, миру, спокою, щиро від душі. Дякую, дякую, дякую.
І я дякую щирому, вірному другу Богуслава і Богуславській всій землі родини Анатолію Степановичу.
Робили і будемо робити гарні справи. Спасибі.
Люди добрі, дозвольте перед тим, як вручити цю подяку, сказати декілька слів. На жаль, ніщо не замінить і ніхто не замінить. Ці герої серед нас. Тут знаходиться мама на цій святковій площі Лілія Павловна Пушняк, син якої, син, молода людина, не прийшов із фронту живим, загинув. Велика вдячність і шана, і я хотів би запросити Лілію Павловну, щоб вклонитись низько не тільки від себе, не тільки від студентів наших, викладачів нашого Білоцерківського національного аграрного університету, а від усієї нашої рідної Богуславської громади. Спасибі вам, сестра, мами немає. Спасибі вам щиро від душі, від душі. І ми всі вклоняємося цим святим людям. Спасибі вам. Спасибі.
Подякою депутата Київської обласної ради Анатолія Степановича Даниленка нагороджується Заломська Світлана Всеволодівна за багаторічну сумлінну працю та з нагоди Дня міста.
Світланочка, спасибі вам. Давай.
Такою ж подякою нагороджується Шишко Людмила Борисівна.
І готуємося потім всі заспівати пісню. Всі разом, всією площею, всі, всі будемо співати. Де Людмила Борисівна? Єсть? Людмила Борисівна, сонечко. Щиро вам дякую, молю Бога за здоров'я, благополуччя і дай Боже вам на многі. Давайте. Спасибі, спасибі. І квіточку. А можна я, з вашого дозволу, і все-таки ще раз вітаючи вас, попрошу до слова так, і наставник, і друг, і земляк, і в багатьох випадках і вас, отця Арсенія. Можна? А ми його давайте привітаємо. Отець Арсеній, ну просимо вас до слова.
Слава Богу, добрий вечір, шановна Богуславська громада, дорогі браття і сестри. Дозвольте усіх вас від щирого серця, від повноти Української православної церкви Київського патріархату привітати кожного з вас з 984-ю річницею нашого славного міста Богуслава.
Кожен мешканець цього міста, живучи, мабуть, неодноразово цікавився, вивчав історію. І мимоволі кожен зрозумів, що носіями історії як славної, так і не дуже славної сторінки є кожен громадянин, кожен мешканець цього міста. Тому хотілося б закликати кожного з нас зрозуміти, що слава цього міста не тільки в руках тих людей, які стоять позаду мене, а слава цього міста, його розквіт залежить від праці кожного із нас, кожного мешканця. Дуже часто доводиться приймати екскурсії у монастирі, які вже закінчують свої оглядини міста, і щоразу приємно на душі чути їхні відгуки про місто. Прекрасне місто, прекрасні люди, прекрасні ландшафти, прекрасна річка. Тож хотілося б, щоб Бог усіх нас і надалі укріпляв, щоб кожен із нас розумів, що я є також частина цього міста, і мій гарний двір, і покошена травичка біля мого подвір'я є також краса, є також слава мого міста. Тож молімося Богові за розквіт нашого міста, дякуємо Богові за те, що Він сподобив нас до цього часу дожити. Місто наше продовжує славитись, продовжує розвиватися, хоч би які негативні тенденції нам не навіювались зовні, зсередини, але продовжують славу наші воїни, захисники, наші волонтери, адже вони дають продукти, дають потрібні речі не тільки воїнам-богуславчанам, але й іншим з різних регіонів, з різних областей. І цим також прославляється місто. Нехай Бог нас усіх благословляє продовжувати, примножувати славу нашого міста, нашої місцевості. Наше місто росте. Розкажу, по чому я це аналізую. Тому що щороку нам, милістю Божою, доводиться хрестити біля 100 дітей у монастирі. Це говорить, що дітки народжуються, а значить, молоді люди хочуть тут жити і розвивають, і плодяться, і збільшують свої сім'ї. Це говорить про те, що в нас є гарне майбутнє, гарні дітки, і Бог обов'язково буде з усіма нами. Дякую за увагу. Зі святом!
Біля рік, де стелиться калина, там, де сонце входить в кожен дім, розцвіла одвічна Україна й гарне місто народила всім. Доброго вечора, дорогі гості та міста Богуслав! Зі святом вас, щастя, миру та добра вам! Вас вітає вокальний ансамбль Білоцерківського національного аграрного університету!
Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україна. Наша річка, наша річка небеса. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине. Чорні брівоньки, карі віченьки, калинові мої уста, а я дівчина, наче квіточка, україночка молода. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине. Тільки в нас на Україні. Тільки в нас на Україні. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо омине.
Молодці!